Я не знаю, у них там один і той же самий режисер, який був і при Януковичі, то я скажу так, що коли наразі проходить інформація, що поповнені всі запаси спецзасобів, а це і сльозогінний газ, і резинові, і гумові палиці, і всі інші, то я розумію, що вони ще щось на щось сподіваються, врахуванням того, що величезна кількість чорної зброї знаходиться у народу на руках. Хотів би побачити радісне і сміливе обличчя будь-якого поліціянта чи нацгвардійця, який захоче стріляти в своїх побратимів, якими він був ці роки війни. Я більше ж розумію, що цього не буде. Але влада свято в це вірить. Тому ми в черговий раз впевнимося в тому, що Україна живе в двох вимірах. В одному вимірі живе фронт і український народ в тилу, і в другому вимірі живуть політики, які волі інформаційних маніпуляцій стали безпосередньо при владі в 2019 році. І це абсолютно фронти, які ніколи не пересічуться. І влада, завдання номер один – продовжувати скупти український народ, використовувати всі свої спроможності, аби набивати кишені. І під час війни це взагалі робиться достатньо цікаво і швидше, бо будь-якому зацікавленому, а як же ж воно реально, затикають горло питанням: ти що, працюєш на користь Москви? Бо будь-яка критика влади сприймається як безпосередньо це на користь Москви. Та ні, то вони на користь Москви домовлялися в тому самому Омані, і саме вони розміновували південь України, і саме вони безпосередньо не казали власним народам жовтня 20-го року, 21-го, пробачте, що росіяни на нас нападуть. Тому шукаємо причинно-наслідкові зв'язки. Слова і дії влади відповідають чи не відповідають один одному.
<laughs> До речі, от ви зараз згадали досить цікавий момент. З'являється новина, знову ж таки, в інтерв'ю Fox News Володимир Зеленський каже: Сполучені Штати відмовились передавати Україні озброєння перед повномасштабним вторгненням. Він особисто просив колишнього президента США Джо Байдена та його команду вжити превентивних дій, наприклад, запровадити санкції проти Росії у відповідь на нарощування її військ біля кордонів України. І просив зброю, проте, за його словами, йому сказали, що її нададуть лише якщо Росія вторгнеться. Навіщо Зеленський скаржиться на колишнього президента Байдена? А що, я так розумію, не видно його допомоги було за весь цей час? Хтось із нині діючої адміністрації вже Трампа приїздив до Києва хоч раз?
Значить, дивіться, перше, що стосується республіканців, після лютого 22 року часто приїжджали до Києва. Реально часто. І дякую навіть той самій Вікторії Спарц, яка неодноразово приїжджала в Україну, зустрічалася з різними керівниками від рівня командира батальйону, бригади, головнокомандуючого Збройних сил і верховного командуючого, і їхнім там оточенням, з цими менеджерами. І вони вже влітку 22-го року чітко розуміли, яка потужна корупційна схема існує, що стосується керівництва нашої країни. Наступне. Зараз можна на попереднього президента вішати будь-який кошик на цьому паркані політичному. Все одно Байден не буде спускатися до рівня трендіжа цієї людини, яку ми обрали у 2019 році. Наступне. Час і документи покажуть, про що були мови. І американці, якщо це сильно дратуватиме того ж самого Трампа, може висвітити ці документи. Слідуюче, зброю постачали нашим військовим і на фронт. Це було восени 21 року, і ми отримали певну кількість протитанкових комплексів різного типу. Так само, як і певна кількість зброї була зосереджена в районі певних кордонів України, бо на початок Великої війни політичне і військове керівництво країн НАТО було 100% впевнене, що керівництво нашої країни буде капітулювати і піде на перемову з росіянами. Тому вони зброю не давали, афішуючи тим, апелюючи тим, що вони не хочуть, щоб ця потім зброя попала до росіян. Ту зброю, що вони накопичили вздовж кордону, вони готували для руху опору, який безпосередньо планувався розгортати, причому не військовими компонентами, а руху опору інших представників української спільноти за рахунок безпосередньо наших західних партнерів. Це реалії, і існують люди, які можуть як і за кордоном це підтвердити, так само і можуть підтвердити безпосередньо все на нашої країни. Чи захочуть вони це робити, це питання зараз, знаєте, таке достатньо складне. Тому вішати свою бездіяльність на неприйняття якимсь рішенням, тоді той же самий Байден може задати питання: а пане президент, а чому не оголошено стан війни, чому не опрацьовано мобілізаційний план в вашій країні, відповідно цього мобілізаційного плану, чому не отримані завдання на кожне підприємство по випуску продукції для забезпечення потреб Збройних сил? Ну, якщо Байден мовчить, то ми можемо безпосередньо допомогти американцям відбілити дії президента Сполучених Штатів, який був в попередній каденції. Розборки між республіканцями і демократами мені не цікаві. Мені цікаві, щоб американський народ, американське суспільство, незалежно від політичних вподобань, допомагало Україні в боротьбі проти Російської Федерації.
Так в тому і справа, що Зеленський же ж не говорить про те, що а що робила українська влада до повномасштабного вторгнення перед 24 лютого 2022 року.
Як що? Робили вони багато. Вони проводили чудовий запуск шатлів на адміністративному кордоні з окупованим Кримом, пам'ятаємо, так? Вони сам особисто президент виїжджав і дивився, як розміновується в Маріуполі затока Маріупольська. Це ж також ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, що не було прийнято політично-військовим керівництвом в сумі в комплексі про проведення призову резервістів в січні на початку лютого, а їх було більше, ніж предостатньо. Ми дуже добре пам'ятаємо, як Верховна Рада, підкреслю, вся Верховна Рада, незалежності від монобільшості та опозиції, не розглянула закон про територіальну оборону, а на півроку затягнула, чекали президентського законопроекту про нас спротив, і потім прийняли його з таким чином, що він запрацював тільки з 1 січня. Вся Верховна Рада винна в тому, що вони на рік зменшили наші спроможності по розгортанню системи територіальної оборони. І який би там не був гарний і інформаційно податливий Галушкін, він не встиг би розгорнути за місяць нормальну потужну територіальну оборону, як це потрібно. Якби ще йому підказали певні речі, що стосуються використання досвіду інструкторів сил спеціальних операцій і десантно-штурмових військ, то тоді б ситуація була б краще, але цього не було. Тому, що стосується влади, от вони точно нічого не зробили, аби восени 21-го і взимку 22-го зменшити бажання росіян напасти на нашу країну. І якби потужна команда менеджерів з усім представництвом безпосередньо там Офісу президента, нелегітимної кампанії Офіс президента, бо у нас відповідна Конституція, адміністрація президента, вийшли б з лопатами і почали рити навколо Києва окопи, то 60 чоловік абсолютно спокійно за 8 діб, за 8 робочих днів, 8 годин могли б відрити ротний опорний пункт. І був би їхній тоді внесок в нашу оборону. А вони не заставили робити це безпосередньо, а не політичних керівників на рівні областей районів. І вони не дали безпосередньо добро, щоб це робили військові. І це вже робилося тоді, коли вже російські танки газували на кордоні. Я вже не кажу приклади, коли по тому самому Чернігову військовим, які формували територіальну оборону Чернігова, було заборонено спілкуватися з політичним керівництвом міста, бо мер міста був в політичному конфлікті з владою, бо він був не їх людиною. Це ще один з прикладів того, що вони політику ставили вище питань національної безпеки. І це те, що вони робили, це не політика, це політиканство.
От ще одне із інтерв'ю цього вже іншому виданню «Фоліо». Зеленський каже, наша війна – це такий ребус, який доведеться розв'язувати Трампу. Що робити з війною? Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, я просто хочу нагадати, це інша цитата президента в 19-му році. Якщо хочеш зупинити війну, то ти обов'язково її зупиниш. Впевнений, що минула влада не хотіла це робити. А зараз Зеленський каже, наша війна – це такий ребус, який доведеться розв'язувати Трампу. То що Трамп буде розв'язувати цю війну?
Перекладання відповідальності на інших людей і небажання виконувати власні функціональні обов'язки відповідно Конституції України і законів України – це одна з рис, які постійно використовує пан Зеленський. Я б дуже просив вас наступний раз, коли ви будете його цитувати, мабуть, було більш правильно казати так. Він прочитав з тексту, що написали йому спічрайтери, наступні слова. Оце було більш правильно буде, ну чесно скажу. Бо в певних моментах ми бачимо різниці між те, що говориться на папері, підготовлене інтерв'ю, і те, що говориться вживу. Достатньо цікавий такий контраст.
Тому й справа, що я ще в 19-му році, коли тільки була ця кампанія, пам'ятаєте, тоді Зеленський дуже рідко виходив і давав якісь інтерв'ю. А я тоді ще казав, от послухайте те, що буде потім говорити Зеленський без папірця. І тоді ви зрозумієте весь рівень його розуміння всіх процесів, які відбуваються в державі. Я думаю, що достатньо, коли президенту ставлять якісь незручні запитання, ми бачимо зразу його реакцію. Так само, як питання про 5-6 менеджерів, <laughs> про Татарова, про Єрмака.
Але аргументи, які висуває його оточення, завжди лунають так. Зате не втік, і зате він класно грає на фортепіано і не тільки руками.
Ще декілька питань в мене є. Дивіться. Оголосив Зеленський про модернізацію армійської системи, зокрема про масштабування успішних бригад та формування корпусів. Що це дає і як це працює?
Там же ж вроді і 150 бригади розформовують чи призупинили їх формування подальше. Також такий цікавий момент. Знов таки ж, шановні глядачі, хотів би звернути увагу, що певні речі, які подаються паном президентом, не є в його функціоналі. Він достатньо часто подає ті речі, які не мусять робитися ним, і він забуває про виконання власних функціональних обов'язків. Ну, наприклад, в інформаційному просторі президент призначив начальника Львівської академії сухопутних військ полковника Романа Качура.
Ну, президент не може призначати людей на ці посади, бо це функціонал безпосередньо зовсім не його і навіть не посади міністра оборони. Це функціонал команди сухопутних військ, бо команда Академії сухопутних військ підпорядковується команді сухопутних військ. Маніпуляція? 100% маніпуляція. Але всі ж таки, ого, який крутий! Організував перше в світі після жовтневого перевороту 17-го року систему солдатських і матроських комітетів. Обирають командирів. Яка крутізна! Тільки давайте згадаємо, що сталося з цією крутізною в 17-му році, коли політичне керівництво змовчало, германський генштаб запустив, і певні політикани-більшовики це прокрутили. Росія просрала власну імперію. Ви хочете, щоб за копіювання, я не за Російську імперію, я просто привожу історичні безпосередньо приклади, що нас гонять тими ж шаблонами, які в свій час розвалювали Росію. Зараз Росія тими ж шаблонами намагається розігнати нас за допомогою наших політиків, які граються в гарні речі і розповідають. А що пан Зеленський, мабуть, забув, яким чином працювала комісія Верховної Ради по розслідуванню проблем Академії сухопутних військ і яким чином тиснули на цих безпосередньо депутатів, в тому числі з ОПИ, в тому числі і безпосередньо пан Зеленський. Бо я був присутній на засіданнях деяких безпосередньо засідань цієї комісії. І поки пан Ткачук постачав певні ресурси у вигляді американських президентів в певні кабінети в Офісі президента і в інших, то все було добре. А потім чомусь безпосередньо вже почали вилазитися і згадали, давайте пограємо в демократію. А до того, шановні політики, ви не знали, що там система не працює на державу. І чому, пане президент, досі Академія сухопутних військ не перейшла на прискорений курс підготовки офіцерів? Тому що нам не потрібні лейтенанти? У нас лейтенантів величезна потреба. А академія працює, пробачте, всього-навсього десь на рівні 10% від своєї спроможності. Бо лейтенантів готують по старій схемі 4-5 років, а мусить готувати півроку, 9 місяців в залежності від спеціальності. То знов-таки ж про професійність і про виконання функціональних обов'язків. І ті люди, які оточують президента, про це не знали, і президенту про це не доповідали, чому ж він таке рішення не прийняв? А що стосується тих самих мобілізаційних процесів, чому тоді міністерство не штрафують керівників міністерств, які не виконують ці функціональні обов'язки, що стосується опрацювання мобілізаційного плану і роздачі мобілізаційних завдань по підприємствам України? Знов закон працює тільки на показуху, призначили когось САПом відбувайлом, а іншим хрен з ним, схавали конфетку, мовчіть, ковтайте і не трендіть.
Ну, певна частка вже, пробачте, починає прозрівати. І не всі в очікуванні пана Зеленського є рабами в своїй сутності. Український народ за останні 11 років показав, що він має достатньо гарний прошарок воїнів, козаків за духом і за своїми діями, і саме якраз завдяки їм Україна ні в 14-му, ні в 22-му не стала придатком Російської імперії.
Ще одне питання, теж доволі таке резонансне. Центр протидії корупції подав заяву на міністра оборони Умєрова за перевищення зловживання владою і службовим становищем. Мова йде про Марину Безрукову, директорку, та звільнення двох членів наглядової ради. На це вже зреагували посли Великої Сімки. Така собі темна історія. Хто тут винен? Де шукати, <laughs> як то кажуть, де цей пес заритий тут? Тому що я спілкувався сьогодні із представниками громадської ради Міноборони. Вони кажуть, що дуже складно визначити, тому що, по-перше, їм не показують дуже багато що засекречено, про що йде мова. Тому що у Умєрова претензії до Безрукової, а наглядова рада вибрала Безрукову в якості керівниці, тобто продовжила їм її контракт. А Умєров контракт не хоче продовжувати. Що відбувається? Як ви вважаєте?
Про пані Безрукову знаю тільки одне, що вона хабарі не дає і не бере. І це вже найвища оцінка діяльності людини. Знаю, що безпосередньо від дій пані Безрукової залежало достатньо цікаве підписання документів, і ці документи були Умєров не бажав, щоб їх підписали, тому Безрукову і прибрали. Наступне питання. Повернемося до наглядових рад. Ви розумієте, що ми самі, як суспільство, розписуємося в власній безсилості і беззубості. Поясню чому. Ми обираємо керівництво країни, яке призначає певну ланку чиновників, які починають системно красти, пиздити, обкрадати, як по-іншому можна виразати ці гроші, пиляти бюджет і крадуть ці гроші. І ми потім вимушені призначати наглядову раду за злодіями, щоб вони не крали. А можливо, тоді все ж проще зробити. Може, все-таки призначати тих людей і обирати лідерами нації, ну він не є лідер нації, він випадково обраний президент. Ну точно він лідером нації не став і не стане ніколи.
Так от, питання номер один. Можливо, все ж таки тоді призначати тих людей, які будуть професійно виконувати свої обов'язки, і ми не будемо смішити світове суспільство, що під час війни наглядова рада слідкує за Міністерством оборони, щоб там не крали гроші. Нахрена ви тоді призначаєте тих людей і обираєте тих людей, які крадуть ці гроші? Можливо, це питання в першу чергу до нас? Може, ми не так щось робили? Може, ми мусимо змінитися в поглядах? А так ми розглядаємо, хто з них винний. Винні ті, хто призначили безпосередньо того самого міністра оборони, і він створив систему по зароблянню грошей, якими зараз наповнюється бюджет майбутніх виборів. Ось що в чому проблема. А ми розглядаємо, хто з них там більше винний. Ні я, ні ви безпосередньо не будемо хапатися за тактичні моменти. Давайте глянемо все стратегічно. Чому існує рада, чому наглядова рада існує над злодієм, якщо ми рахуємо, що він злодій, і це все всіх задовольняє. Тоді треба прибрати злодія, і тоді безпосередньо наглядова рада не потрібна буде. Згодні з цим?
Абсолютно.